Детальний відеогляд шкіряного крісла для керівника оливкового кольору. Крісло номер дев'ять. Металева якісна хрестовина. Коліщатка не закусують. В крісла наявний найякісніший механізм мультиблок. З цієї сторони регулювання висоти. Газліфт працює і тримає відмінно. Тут регулюється жорсткість гойдання вліво-вправо. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто можливість відпустити крісло і гойдатися на ньому, або зафіксувати крісло вертикальної позиції, або в, одному, в одній з п'яти позицій нахилу спинки разом з сидінням. Це натуральна шкіра, дуже якісна, приємна на дотик. Стан сидіння. Тут є такий, ніби як випуклість, підтримка поясниці. Потім з цієї тут є вигин, вигин під спину і для підтримки шиї. Спинка доволі висока, зручна. Стосовно підлокітничків, ми перешивали в натуральну шкіру підлокітники, бо від попереднього користувача підлокітники були з певними дефектами. Це також все нові, тут нема сенсу показувати, це просто заново пошиті підлокітники. Права сторона крісла. Задня частинка спинки виготовлена з якісного шкірозамінника. Він цупкий і дуже якісний. Тобто, незважаючи на те, що крісло вживане, він в чудовому стані. Механізми працюють чудово, стан шкіри дуже добрий.